Міської лікарні відділення ендоскопії, ультразвукової та функціональної діагностики, зорганізоване у дві тисячі третьому році на базі відділення функціональної діагностики. Нині ендоскопія із суто діагностичної перетворилась на лікувальну, суттєво розширивши можливості при лікуванні хворих та в багатьох випадках дозволяючи уникнути травматичних операцій.
Кожен пацієнт лікарні проходить банально любе із цих представлених досліджень в межах нашого відділення. На перспективу хочемо засвоїти при можливостях поповнення апаратурою певний ряд лікувально-діагностичних процедур. З часів Гіппократу відомий термін, що добре той лікує, хто добре діагностує. І ми особливо раді тим, що ми причетні до цього процесу.
Сьогодні неможливо уявити собі медичний заклад без рентгенологічної служби. Вона є серйозною підмогою лікарям у діагностуванні та лікуванні хворих. За п'ятдесят років існування рентгенологічне відділення міської лікарні пройшло шлях від перших недосконалих рентгенівських апаратів до сучасних технологій. Лікарня в числі перших в Україні придбала комп'ютерний томограф «Томоскан» та крупнокадровий флюорограф «Пульмодіагност сто». Від фотографів та лікарів-самоуків до висококваліфікованих фахівців, котрі працюють на рівні світових стандартів.
Рентгенологічне відділення Центральної міської лікарні на сьогоднішній день нараховує п'ять рентгендіагностичних кабінетів. Ми маємо в своєму розпорядженні дев'ять рентгенологічних апаратів, які дозволяють проводити практично повний спектр рентгенологічних досліджень, необхідних для кваліфікованої постановки діагнозу і проведення лікування хворих, які лікуються в нашій лікарні.
Ще одна служба, без якої не уявити лікарні – клініко-діагностична лабораторія. Відкриття лабораторії як структурної одиниці датується тисяча дев'ятсот сорок шостим роком. Нині до її складу входять два відділи – мікробіологічний та паразитологічний, та чотири підрозділи – гематологічний, біохімічний, імунологічний та клінічний. Окрім того, функціонують лабораторії при приймальному інфекційних та відділенні реанімації.
Наша лабораторія обстежує інфекційні захворювання, визначає причину, що визивають гостре кишечне захворювання, а також мікрофлору соматичних захворювання. Це відрізняється наша клінічна мікробіологія від мікробіології санепідстанції.
На біохімічному відділі в нас стоїть технікон, який за тридцять хвилин видає сто визначень. Є в нас апарат для згортання, згортальної системи крові, визначається агрегація тромбоцитів. Лабораторія оснащена дуже сучасною апаратурою. В день, дякуючи нашим, нашій апаратурі, виконується до півтора-дві тисячі аналізів по біохімічному навіть відділу, не буду говорити навіть по всім відділам, які є в нашій лабораторії.
Яким висококваліфікованим та ретельним не був би персонал лікарні, та, на жаль, летальні випадки все ж трапляються. Тому лікарні не обійтись без моргу. Отож спочатку був морг, потім у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому відкрили патологоанатомічне відділення. Через два роки відділення переїхало до нового приміщення, а в тисяча дев'ятсот сімдесят першому – до нинішнього. І завдяки гістологічній лабораторії і до сьогодні допомагає живим вижити.
Завдання патанатомії зараз фактично зводяться більше до роботи з біопсіями і операційним матеріалом. Це постановка точного діагнозу. Весь матеріал операційний обстежується, виставляється точна діагностика. Звідси з цього відділення йдуть всі діагнози різних пухлин, різних специфічних захворювань, що є, скажімо так, велика допомога лікуючому лікарю, тому що є точний діагноз і звідси вже йде точне лікування.
Попри значний розвиток фармакотерапії, і на сьогодні залишається актуальним використання у лікуванні немедикаментозних методів, фізіотерапевтичних. Перший такий кабінет з'явився у Рівному при касі хворих ще за Польщі. Діяв він і в повоєнні роки вже як фізіотерапевтична служба лікарні. Із введенням тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в дію нового приміщення міської лікарні сформувалося загальнолікарняне фізіотерапевтичне відділення з відповідними структурними підрозділами.
Фізіотерапевтичні методи лікування направлені в першу чергу на лікування природними методами, які стимулюють захисні сили організму і які допомагають людям видужати в складних умовах. Ми можемо забезпечити необхідним лікуванням хворих різних профілів, починаючи з хірургічного профілю, терапевтичного і до спеціальних таких методів лікування, які що стосуються лор-патології, очного, очних хворих, неврологічних хворих і так далі.
Величезна і благородна роль у лікувальному процесі належить сестринству, сестрам милосердя, медсестричкам. Вони зігрівають хворих своєю чуйністю і добротою, повсякденною увагою, терпінням і турботою. Славна армія медичних сестер міської лікарні налічує нині їх вісімсот сімдесят.
Якщо у нас лікарі – це мозок нашої роботи, лікарні, то медична сестра являється її руками, душею. Вона віддає всю душу, всі, всю свою доброту хворому, якому подає надію на виживання і на одужання.
Приємно відмітити, що на сьогоднішній день наша терапевтична служба стоїть на досить високому рівні і лікування, діагностика пацієнтів проводиться самими сучасними методиками. Єдині в західному регіоні ми робимо інтервенційне лікування гострого інфаркту міокарда в гострій стадії, проводимо стентування, м, коронарографії пацієнтам з хронічною ішемічною хворобою серця в досить значній мірі і великій кількості пацієнтів.
Рівненська центральна міська лікарня – величезний організм. І функціонувати без збоїв він може лише за умови його належного забезпечення. Отож контроль за цільовим економічним витрачанням бюджетних асигнувань, зберіганням грошових коштів та матеріальних цінностей, економним використанням залучених коштів, нарахування заробітної платні та соціальних допомог працюючим у лікарні забезпечує фінансово-економічна служба.
Робота, якою ми займаємося, це облік матеріальних цінностей, нарахування заробітної плати, значить, виконання кошторисних призначень, які нам виділені з бюджету, і контроль за виконанням обліку, виконання всіх інструкцій, які нам належить виконувати, які затверджені постановами і казначейства, і Міністерства фінансів.
Від відділу кадрів залежить, який саме персонал працюватиме в лікарні.
Основним завданням відділу кадрів є організація і здійснення кадрової роботи, а саме комплектування кадрами, навчання, перепідготовки, підвищення рівня кваліфікації. На сьогоднішній день в лікарні працюють тисяча чотириста дев'яносто два працівники, з них двісті шістдесят два лікарі та шістсот дев'ять медсестер. В лікарні працює сім заслужених лікарів України, п'ять кандидатів медичних наук.
А безперебійну роботу організму міської лікарні забезпечує господарська служба, котра є найбільшою за чисельністю працівників та кадровою потужністю. В її штаті працює майже двісті чоловік. Обслуга електро- та сантехнічних мереж, ліфтове господарство, А Т С, столярний, швейний, пральний цех, перукарня, ремонтно-будівельна бригада, автогараж із боксами на тридцять п'ять транспортних одиниць, майстернею та автозаправкою, матеріальні склади, котельня, харчоблок зі своєю пекарнею, овощесховищем та теплицею. Це все господарська служба.
Ведеться цілодобове чергування слюсарів-монтажників та електриків на випадок аварії. Введена в дію котельня, котра поліпшила теплопостачання лікарні.
На сьогодні потужний організм Рівненської центральної міської лікарні налічує понад півтори тисячі працівників. І про всіх них дбає профспілка, котру очолює Анатолій Приварський. Жодне із питань, що стосується трудового колективу, не залишається поза увагою членів комітету. Щороку на День перемоги міська лікарня вшановує своїх ветеранів з воєнними піснями, червоними гвоздиками та польовою кашею, фронтовими сто грамами. Ентузіасти-альпіністи щороку сходять на Говерлу. За рівнем організації фізкультурно-спортивної роботи лікарня є лідером серед медичних закладів області. Народний самодіяльний хор лікарні з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року тішить співом колег, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього щороку успішно репрезентує Україну на міжнародному конкурсі народної творчості в Німеччині. Фольклорний гурт «Оберіг» – дипломант та лауреат багатьох престижних фольклорних фестивалів та конкурсів.
Будьте здорові! З пресвітлим праздником коляди!
З медовою кутьою, з живлющою водою, дай Боже, залік діждати.
Це сьогодення лікарні. А як щодо її історії? Саме зараз Рівненська центральна міська лікарня, котра була заснована тисяча вісімсот тридцятого року, відновлює історичну справедливість, відкриває музей лікарні, щоб всі знали, яка вона.
Історія досить багата, і ми не можемо від неї відмовитися, тому що вона спонукає нас працювати, можливо, навіть ліпше, тому що люди в тих умовах, в яких вони працювали, працювали дуже добре. Це цікаво не тільки сьогоднішнім, але й прийдешнім людям. І для того, щоб вони не рились в тих архівах, в яких ми рились, вони вже це мали під руками. А по нас, по нас ми лишимо те, що ми напрацювали на сьогодні.
Ось така вона Рівненська центральна міська лікарня.
Потужний медичний заклад нашої області, я можу сказати з гордістю, що і в Україні, тому що, в принципі, всі такі поставлені задачі, які поставлені перед міською лікарнею, ми виконуємо. І недавно була така, ну, перевірка показників діяльності кількох областей, і в тому числі і міста Рівне, ми на досить серйозному, поважному місці. Загалом колектив збережений, більше півтори тисячі чоловік працює, люди являються таким монолітним колективом, який, ну, може зробити все, що потрібно. Хотілося б, звісно, можливо, більше мати медичної апаратури, більшу зарплату, але в даній ситуації, в даний час все, що поставлено перед медициною міста, ми стараємося виконати. Все це, як говорять, приводить колектив до, до такої потужної команди, яка, яка може рішати практично всі задачі.
Додати нічого, крім величезної вдячності до людей, що часто густо буквально тримають у руках тонесеньку ниточку людського життя, охороняючи її та підтримуючи. До закладу, в корені якого не слово біль, а слово ліки. Там лікують, там стихає біль, там живе надія. Вони лікарі, вони вилікують, вони врятують. І вони направду рятують. Вдень і вночі, в морози, в спеку. Без вихідних та відпусток. Вони ведуть вічний двобій за найцінніше – людське життя. Низький вам уклін.